Можливість школярів від 14 до 18 років подати свою ідею, зібрати на неї голоси і вирішити, куди витрачати обласний та місцевий локальний бюджет. Авторами можуть бути школярі, саме які проживають та зареєстровані на території Полтавської області, і, що важливо, які навчаються в закладах загальної середньої освіти, а й хочуть щось змінити, або це всередині школи, в своєму класі, коридорі, або це навколо школи, на території. Всього з обласного бюджету на шкільний громадський бюджет виділяється 6 мільйонів гривень. Цьогоріч ми маємо новий напрям – це освітні мости Україна та Польща, що фінансується грантодавцями, це польською допомогою та громадською організацією Фундація Ягеллонська, це ще плюс 300 тисяч гривень.